Ну і вкотре спроба в нас зловити когось із гоблінів або з цих чемпіонів, бо взагалі якось туго з тим. Як впали мені там на першому призові ось цей дурачок і ось цей, і все, більше нікого. Хоча тут вже крутилося не один десяток раз. Ну, і попитаємо ще знову щастя. Тому поїхали. Тут багато цікавих героїв. Але, певно, навіть Даркфізеру буду радий, бо на титанах знадобиться. Поїхали. Так, перший. Батько Тук, чудово. А ну, що тут у нас далі? Знову зелений Брієна. Далі хто у нас? Ой, та ну, серйозно. Справедливість. Наша вона потрібна? Ну добре, давай з нього і крутити. Хто ще у нас? Давай ще подивимось. Уільям не потрібен. Так. Ну, навіть не знаю, як це коментувати. Ну, це гра просто знущається. Ну, реально, якось не падають ці гобліни і де їх брати невідомо. Ну, ось. Скільки круток зроблено. Угу. Добре, поїхали далі, пошукаємо. Коля, ну хоч щось. Ой, я в шоці. Ні, ну, це топчик обох до на прокачку сто відсотків. Тут я вражений. За це нарешті випросив, я так би мовити. Добре, на цьому, певно, ми і закінчимо. Якраз у нас вийшло ікс десять, то я вважаю, що це навіть дуже так.